Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше п'яти мільярдів гривень виділив Кабмін на зведення фортифікацій у прифронтових областях. Запорізька отримає трохи більше мільярда гривень. Таку ж суму наша область отримала і минулого місяця. Сонячну електростанцію планують збудувати на території п'ятої дитячої лікарні у Запоріжжі, аби медзаклад міг працювати безперебійно. Реалізовувати проєкт міська влада буде спільно з громадською організацією «Екоклуб». Майже чотириста разів російські військові вдарили по містах та селах Запорізької області минулої доби. Ворожі каби вдарили по Роботиному та Малій Токмачці, а найбільше – двісті шістдесят вісім разів окупанти били з артилерії. Інформація про постраждалих не надходила. В Україні запровадили електронний кабінет військовозобов'язаного. Відповідний законопроєкт підписав Володимир Зеленський. Тепер дані чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років будуть вносити до реєстру «Оберіг». Мова про номери телефонів, адреси електронної пошти, наявність водійського посвідчення, результати медичного огляду та участь у бойових діях. Також президент підписав законопроєкт про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Центр підтримки жінок ВПО запрацював у Запоріжжі. Там можна отримати юридичні та психологічні консультації, чи освоїти ес ем ем, навчитись робити масаж або шити. Все, що потрібно, це заповнити анкету. Вона є у телеграм-каналі П'ятої редакції. Син начальника охорони Януковича, агент російської еф ес бе, був куратором фільтраційного табору у Кам'янці-Дніпровській. За його наказами душили, били, погрожували зґвалтуванням та імітували страту людей. двадцятивосьмирічного зрадника судитимуть. Коли його спіймають, найімовірніше посадять за ґрати на п'ятнадцять років. Реєстр збитків почав працювати у Дії. Туди можна додати інформацію про пошкоджене чи зруйноване житло. У майбутньому це стане основою для репарацій. Зараз послуга доступна для власників майна на підконтрольних Україні територіях. Згодом скористатися нею зможуть і ті, чия нерухомість в тимчасовій окупації. дев'ятнадцять генераторів отримала Запорізька область від партнерів з Німеччини. Прилади передадуть ка пе «Облводоканал» та громадам регіону. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.